Привіт всім! З вами Наталія Терлецька. І це відео ми вже знімаємо для вас другий раз, тому що перший раз я вже не пам'ятаю, які були причини, але ми його не змогли вам показати. Сьогодні, в принципі, теж не планувалося воно зніматися, але справа в тому, що в мене дуже розумний чоловік, і він мене завжди вміє правильно мотивувати. І його мотивація була дуже смішна, він каже, їй про неї зараз краще не говорити, тому що вона дуже інтимна, але вона насправді дуже весела. Про що, друзі, мова? Я хочу сьогодні вам дати таку мотивацію, яка вас зарядить на все життя. Це реально дуже потужна інформація, над якою ми чомусь не задумуємося. І от якось мені натрапила така думка, і я її проаналізувала для себе, і я обов'язково захотіла нею поділитися з вами. Думка про те, як себе мотивувати. Я насправді дуже люблю пофілософствувати на цікаві для мене теми. І та тема настільки потужна і настільки мене інтригує, що я про неї можу дуже довго говорити. Але я собі такі пару тезисів записала, які я хочу обов'язково вам сказати, аби ви отримали щось дуже потужне і реально на все життя. Дивіться, спочатку я вам дам якийсь такий маленький приклад, щоб дати зрозуміти, про що я говорю, а тоді я дам вам сам ізюм. Фактично, ми все життя страждаємо. І деколи нам здається, що то страждання є несправедливе. Але насправді все є дуже справедливо в нашому житті, тому що все, що ми отримуємо сьогодні, це є результатом наших дій вчора. І за все в житті приходиться платити. Але ті наші страждання є різні. І ми вибираємо насправді, як ми хочемо страждати. Про що, власне, мова? Уявіть собі ситуацію, наприклад, є жінка, яка має надвагу. Вона страждає по-любому. Чому? Вона страждає, коли вона має надвагу від того, що вона не може собі купити одяг, який їй подобається. Вона страждає від того, що вона, наприклад, своєму чоловікові не так сильно подобається. А вона страждає від того, що їй тяжко дихати, в неї задишка з'являється. Вона страждає від того, що їй може бути тяжко ходити. І вона страждає, тому що вона себе відчуває некрасивою, їй некомфортно. І в неї можуть бути додатково проблеми зі здоров'ям. Але вона отримує задоволення від того, що вона, наприклад, їсть всяку смачну їжу, а вона отримує задоволення від того, що вона не напружується в залі, а вона себе не обмежує.
Вона отримує задоволення від того, що вона їсть, від свого пасивного способу життя, але вона страждає за рахунок того, що вона має надвагу. Беремо ту саму жінку і уявіть собі, що вона худає. Коли вона похудала, вона починає сама собі подобатися, вона починає подобатися своєму чоловікові, іншим чоловікам, їй починає бути легше ходити, дихати, вона стає здоровішою, вона себе починає почувати більш повноцінною. Але вона страждає тому, що вона не може вже їсти те, що їла раніше. Вона страждає тому, що вона тяжко працює в залі. Вона страждає тому, що вона себе обмежує. Отже, зараз буде якраз саме та думка. Ми завжди страждаємо, але ми завжди страждаємо або від самодисципліни, або від невикористаних можливостей. То стосується будь-якої теми нашого життя, чи фінансів, чи фізичного саморозвитку, чи духовного саморозвитку, чи інтелектуального саморозвитку, будь-якої сфери нашого життя, чи побудови якихось стосунків. Ви будете страждати полюбе. Тільки питання в тому, як. І тільки ви вибираєте, як ви страждаєте. Або ви страждаєте від того, що ви себе самодисциплінуєте, тримаєте в руках і йдете до цілі, або ви страждаєте від того, що ви не можете отримати ту ціль, від того, що ви не маєте тої цілі, від того, що ви не маєте грошей, чи від того, що ви не маєте такого тіла, яке ви хочете, чи від того, що ви не маєте такого душевного стану, як ви хочете, чи від того, що ви не маєте таких знань, як би ви хотіли. До всього потрібно прикладати зусиль. Ми це всі знаємо. Але ви мучитесь будете навіть, якщо ви не будете нічого робити. Ви просто будете мучитись від того, що ви того не маєте. І та думка, яку я хочу донести до вас, що, власне, та думка, яка мене просто розриває, мене мотивує. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що страждання від самодисципліни набагато легші, ніж страждання від невикористаних можливостей. Якщо ви хочете зрозуміти, як правильно поступити і що вам буде приносити менше страждання, оцініть це так, що вам дасть довготривалу перспективу, а не тимчасове задоволення. От, наприклад, мотивація і думка для похудання вам має бути така, що цукерки, які я зараз їм, вони приносять задоволення, але то задоволення є тимчасовим. А класна твоя фігура буде довготривалим задоволенням. Ти будеш себе класно почувати морально, фізично, ти будеш себе сприймати іншою людиною. Якщо ти зараз себе самодисциплінуєш, не з'їш цукерок. Постраждаєш трошки, але зато твоє задоволення буде довгоперспективним, тривалим.
І потім мучитись ти будеш набагато менше, ніж ти мучишся зараз від того, що ти не можеш з'їсти цукерку. Те саме стосується, знову ж таки, я повторюся, будь-якої теми. Якщо ти хочеш поглибити свої знання, ти мусиш приділити цьому час. Ти мусиш повчитися, ти мусиш самодисциплінуватися, взяти себе в руки і вкластися в це. Але зато потім ти отримаєш знання, які зможуть тобі допомогти в житті, які зможуть допомогти тобі заробити гроші, спілкуватися з цікавими людьми і відчувати себе взагалі повноцінною людиною. Те саме стосується духовного світу. А це стосується буквально всього. Я дуже сильно хотіла розказати вам ту ідею. Дуже сильно. Тому що вона мене просто нереально мотивує і вона просто ставить всі крапки над «і». Все, про що я думала все життя, що мене може мотивувати і взагалі на що це робити, якщо, наприклад, це приносить задоволення. Думка просто нереально крута від того, що я усвідомлюю, що то задоволення, яке я отримую зараз від того, що я просто розслаблюся, буде дуже короткотривалим. Але зато через це я буду дуже довго мучитись. А якщо я самодисциплінуюсь трошечки в цей момент, я буду отримувати довготривале задоволення. Я не знаю, чи я достатньо емоційно вам то розказала. Я не знаю, чи я достатньо чітко поставила акценти на самих важливих місцях. Я просто видала вам ту інформацію, яку я собі запам'ятала і вирішила вам сказати в іменно такій формі. Але думка, я повторю ще раз, щоб ви її чітко запам'ятали, почули, перейняли і використовували в своєму житті наповну, в всіх сферах. Дисциплінуйте себе зараз. Тоді ви будете мати довготривале задоволення від свого життя. Я тішусь, що я нарешті зняла для вас це відео, воно для мене було дуже важливим. І взагалі ми з вами вже дуже давно не бачилися в Ютубі, давно насправді не спілкувалися. Тішусь, що знову сьогодні буду з вами. Ігорко сьогодні змонтує то відео, і ми зможемо знову з вами поспілкуватися в коментах. Чекаю вас всіх там. Всім па-па і класного вечора. Всім па!